По забезпеченню безпеки дорожнього руху, яка, яка дозволяє у польових умовах забезпечити перевірку основних систем та вузлів автомобілів, які
Я особисто впевнений, що все-таки на державному рівні більше захопилися репресивними заходами в цьому питанні, хоча це не дасть, мабуть, тих позитивних наслідків, які, які прогнозуються, тому що репресії ніколи не, не, не власне, тих результатів, які заплановано було, не викликали.
Даже. Там не глуши. Да.
Всебічно, не тільки з, з боку, з точки зору правової, з точки зору посилення відповідальності чи ще якихось інших заходів щодо забезпечення безпеки дорожнього руху, а зможемо ці питання обговорити комплексно. Тому я ще раз вітаю всіх присутніх, вітаю наших гостей і хочу побажати всім нам плідної роботи і плідних результатів.
Участь. І дійсно ця тема, яку ми сьогодні будемо обговорювати і розглядаємо, є актуальною темою сьогодення. Хочу виразити слова щирої вдячності керівництву університету, безпосередньо проректорові з наукової роботи професорові Комзюку Анатолію Трохимовичу за підтримку і надання можливості започаткувати і проводити на базі уже другий науково-практичний семінар. Тема семінару є актуальною, актуальною і базується на дослідженнях як теоретиків, так і практиків.
діяльності, побудові розвинутої інфраструктури, зростання абсолютних та відносних показників аварійності суттєво ускладнило ситуацію на автомобільних дорогах країни. Щоб більш повно усвідомити, в якому стані є незадовільні дорожні умови у дві тисячі сьомому році стали причиною сімнадцяти тисяч ускладнень. Середня швидкість руху транспорту в останні п'ять років знизилась на багатьох ділянках міської, пов'язаних з транспортною дисципліною учасників дорожнього руху. Особливо дякую.
Дякую, Юрій Костянтинович. Будь ласка, які запитання є до Юрія Костянтиновича учасників семінару? Будь ласка.
Збільшення дорожніх пробок та заторів на дорогах. І чи запропоновано у вашій концепції забезпечення безпеки дорожнього руху шляхи вирішення цієї проблеми та зменшення аварійності на дорогах та порушення правил безпеки?
Зрозумів, дякую за питання. Я хочу повідомити, що ці основні зараз будуються об'їзні дороги, транспортні розв'язки. Тобто на це вперше за, за існування держави виділено конкретні кошти, і ця проблема вирішується на загальнодержавному рівні. Комплексний підход, і от Ну, к сожалению, к сожалению, сложилась вот такая практика, что действительно, когда заходит вопрос о обеспечении безопасности, то мы прежде всего, ну вот мы в нашем вузе, мы понимаем все-таки, что в этом вопросе нет э, проблем, нет таких вопросов, которые может быть первым, вторым, третьим. Я бы их выставил вот так вот в одну шеренгу, и никакой бы вопрос не выпячивал, потому что если мы будем опираться вот конкретно на административную ответственность, то, э, знаете, вот, в общем-то, лучше меня, наверное, можете проконсультировать.
Загальний обсяг фінансування на сьогоднішній день складає дванадцять і сім.
Олександр Олександрович, будь ласка.
Владислав Александрович, скажите, пожалуйста, вот э, в три, соответственно, э, есть ли какие-то, может быть, бюджетные средства или средства, скажем так, местные, которые выделяются, вот, скажем, на такие, ну, программы, на это оборудование? Спасибо.
Пропонується вами і пропонується щодо забезпечення якраз програми фахового розвитку, ну, рівня, покращення рівня водіїв?
Ну, уже программа давно это идет, все знаете об...
У вигляді ангелочка такого гарного. Роман Сергійович особисто проводив експеримент, його фари висвічують за сто п'ятдесят метрів.
Вопрос как видеонаблюдения при проектировании СУД, он должен быть решен.
По выполнению тех задач, собственно, для чего госавтоинспекция и создана. А создана она, и бюджет выделяет деньги для того, чтобы сотрудники ГАИ все-таки э, выполняли свои функции по пресечению, предупреждению и пресечению правонарушений на повышение штрафов и, э, скажем так, э, с одной стороны соблюдение законности, с другой стороны предоставление э, ГАИ э, того, ради чего они, собственно говоря, созданы. Но, к сожалению, вопросы безопасности дорожного движения.